Харківські науковці згуртували однодумців зі всього світу навколо проблем воєнного Харкова і вже сьогодні шукають шляхи та моделі майбутнього відновлення та розвитку мегаполісу. Восьма міжнародна наукова конференція СЕД-2024, попри війну, пройшла у Харкові та зібрала цього року дослідників з понад 25 провідних університетів світу. Україну представляли науковці з Київщини, Полтавщини, Сумщини і, звісно ж, Харківщини та ще декількох інших областей. Ті, хто не зміг приїхати, доєднались до заходу онлайн. Загальна кількість учасників конференції становила понад 450 осіб.
Вітаю всіх, дуже радий буде сьогодні з вами. Будемо відверті, ніяке місто сьогодні не перебуває в таких умовах, в яких перебуває місто Харків. Але я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні у Харкові, за те, що ви робите. Так, дійсно, сьогоднішні реалії важкі. Але ми чітко, чітко розуміємо, що потрібно робити, щоб розвивати місто. І що потрібно робити, і я впевнений, що ми разом це будемо робити. По-перше, як зберегти місто, як зберегти виші, як зберегти студентство, яка буде економіка міста під час війни, яка економіка буде в майбутньому після війни. Я дуже вдячний сьогодні вам і дуже розраховую на те, що ми разом будемо вибудовувати економічну модель майбутнього Харкова.
Кожного року на конференції, присвяченій видатному харківському науковцю Семену Кузнецю, розглядаються різні питання, розповідає ректор економічного університету. Цього року це глобальні трансформації та стійкість розвитку.
З'ясовується, що тут дуже великі проблеми виникають. З одного боку, у нас глобальні трансформації підштовхують до об'єднання різних країн і галузей на базі розвитку технологій, а з іншого боку, цивілізаційні інтереси різних країн різні. І ми бачимо, з чого фактично війна розпочалася, з того, що інтереси нашого агресора, вони не співпадають з нашими інтересами. І тому оці протиріччя, які є, і є дослідженнями цієї конференції.
Проблемами сталого розвитку займається і професор Харківського університету Микола Афанасьєв. Говорить, ця проблема глобальна.
Це було визначено Організацією Об'єднаних Націй, і це розповсюджується на кожну країну. Для того, щоб ми жили зараз добре і наше майбутнє покоління теж.
Важлива вона і для України в цілому, і для Харкова, зокрема, каже він. Бо йде війна, та попри все, треба рухатись уперед, пояснює науковець. І важливу роль в цьому відіграє розвиток економічної складової.
Є такий термін резильєнтність, тобто живучість організму, і в тому числі живучість міста, живучість закладів освіти. І, безумовно, без Без реформування освіти в умовах сьогоднішнього дня і на майбутнє треба обов'язково приймати, вживати заходи.
Головний меседж конференції, зауважує доктор економічних наук Людмила Гриневич, це поєднати економістів, освітян, державу та зробити якнайкраще для Харкова, країни.
Моя тема, якою я займаюся в останній час, це цифровізація суспільства в сфері креативних індустрій, в сфері освіти. Це дозволить поєднати всіх в важкі часи і створити умови для розвитку Харківщини, нашої держави і для швидшої перемоги над нашим ворогом.
Усі дослідження науковців, які були представлені на конференції, стосуються саме розвитку України і Харкова після закінчення війни.
Займаюся дослідженням питань менеджменту, цифрової освіти, цифрової трансформації суспільства. Основна думка і основний тезис – це після військового відновлення ми будемо обговорювати питання і шукати моделі після військового відновлення України, допомоги у тому, щоб диджиталізувати процеси, які відбуваються у традиційному форматі, перевести їх у диджитальний формат, що дозволить нам скоротити витрати і підвищити якість.
Доклади учасників – це не просто тези та сухі доповіді. Науковці висували конструктивні пропозиції щодо розвитку міста та країни і кажуть, сподіваються, що їх праця посприяє перемозі та якнайшвидшому відновленню Харкова. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків. Новини.